Вітаю! Сьогодні ми продовжимо знайомство із стародавніми цивілізаціями і зануримось в атмосферу стародавньої Греції. Але перед тим підпишіться на канал, поставте вподобайку і тисніть дзвіночок. І перейдемо до мистецтва. Традиційно в історії стародавньої Греції виділяють наступні періоди: критомікенський, гомерівський, архаїчний, класичний і елліністичний. Єгейська культура є однією із найдавніших цивілізацій Східного Середземномор'я. Вона зазнала значного впливу культур Єгипту та Передньої Азії, що яскраво виразилось в образотворчому мистецтві та архітектурі. На островах Крит, Мелос, Кіпр та інших археологи розкопали прекрасні міста і палаци, стіни яких прикрашені фресками. Важливою культурною складовою був давньогрецький епос, безпосередньо пов'язаний із міфологією. Елліни поклонялись божествам, що уособлювали різні сили природи, суспільні сили та героям. Тут треба зазначити, що греки самі називали себе еллінами, а свою країну – Еладою. Згідно з міфами, всіма справами на землі керують олімпійські боги-небожителі, очолені Зевсом, головним богом-громовержцем, царем богів і людей. Його дружина Гера, богиня неба і покровителька шлюбу. Владу над світом Зевс розподіляє із братами Посейдоном, богом морів і річок, та Аїдом, богом царства мертвих. Покровителькою землеробства, божеством природи вважали Деметру, богинею домашнього вогнища Гестію. У Зевса було багато дітей богів. Афіна – богиня мудрості й війни, Аполлон – бог світла і мистецтва, Артеміда – богиня місяця, полювання і покровителька тварин, Гефест – бог ковальства і ремесла. Особливо шанували бога виноградарства і виноробства Діоніса та богиню кохання й краси Афродіту, народжену зі світу зірок та морської піни. Торговці, оратори та атлети поклонялись Гермесу. Елліни вірили, що хоча Зевс оберігає справедливість і порядок у світі, все ж долю світу богів і людей визначають невблаганні богині долі – Мойри. Мойра Клото пряде нитку долі, Лахесіс виймає жереб і визначає долю людини. Атропос заносить все до книги долі, перерізає нитку і визначає кінець життя. Значне місце у грецькій міфології посідали історії про героїв, дітей богів і смертних. Найбільшою шаною користувався син Зевса, Геракл, який звільнив землю від чудовиськ. Поширені були сказання про могутнього Персея, переможця Медузи, від погляду якої все живе перетворювалось на камінь. Міфологія стала найважливішим елементом грецької культури, на її основі потім розвивалася література, філософія і наука. Міфи стали невичерпною скарбницею сюжетів для мистецтва та літератури. Вагомий здобуток культури архаїчного періоду – це твори легендарного поета Гомера, Іліада та Одіссея. Вони присвячені Троянській війні та опису пригод Одіссея під час його повернення додому від Трої до рідної Ітаки. Вони були відомі кожному грекові, вивчались у школі, слугували скарбницею сюжетів для митців, були своєрідним кодексом античної моралі. Окрім поезії і епосу у восьмому-шостому столітті до нашої ери, в стародавній Греції пожвавлюється архітектурне мистецтво. Найпрекраснішим образом давньогрецького мистецтва є духовно і фізично досконала людина. Зокрема, в античній архітектурі розміри споруд та їх частин були співмірні людині, тому вони не пригнічували людей, а викликали в них впевненість в власних силах та життєрадісність. У сьомому столітті до нашої ери з'являються не лише культові, а й громадські споруди. У процесі формування давньогрецької архітектури виникають три основні архітектурні ордери – доричний, іонічний і коринфський. Не випадково греки порівнювали колони доричного ордера із образом мужнього воїна, а іонічного із чарівною дівчиною. Колони коринфського ордера були ще витонченіші. Їх прикрашала капітель із листя аканфу, що надавало їм особливо декоративного та пишного вигляду. Грецькі скульптори намагалися оволодіти правильною побудовою тіла і навчитися передавати рух. Найтиповішими були юнацька атлетична оголена фігура курос і жіноча кора, зображені в урочистій позі з чітко вираженими пропорціями тіла, старанними зачісками, сяючими усмішками на обличчі та великими очима. Упродовж шостого століття розповсюдився чорнофігурний розпис, на жовтій поверхні якого чорним лаком зображені фігури. Наприкінці шостого століття виникає червонофігурний розпис, коли фігури залишаються кольору глини, а тло чорнолакове. Нова техніка створила можливості для гармонійнішої промальовки складок одягу, волосся та орнаментів. У класичний період розвивається драматургія. Виникнення грецького театру пов'язано із культом бога виноградства і виноробства Діоніса. Свята на його честь супроводжувалися виставами. Актори виступали в козлячих шкурах, тому цей жанр був названий трагедія, тобто пісня козлів. Батьком трагедії греки вважали афінянина Есхіла. Він автор близько вісімдесяти п'єс, з яких збереглося сім. Найвідоміша його трагедія «Прометей закутий». Вона розповідає про мужнього титана Прометея, який викрав у богів вогонь і віддав його людям, за що був жорстоко покараний Зевсом. Образ Прометея став символом сили духу і незламної мужності. Духовне життя очолили Афіни, які дали людству видатних митців у всіх галузях мистецтва. Під керівництвом скульптора Фідія відбудувався зруйнований персами Афінський Акрополь. Його окрасою став Парфенон, храм Афіни Парфенос. В храмі стояла статуя Афіни зі слонової кістки та золота, одна з найкращих робіт Фідія. Своєрідним і цікавим твором грецької архітектури класичного періоду є Ерехтейон в Акрополі. Скульптори переважно зображували богів у вигляді людей. Найвідомішими статуями були статуї Афіни в Парфеноні та Зевса Олімпійського в Олімпії, Фідія. Цар богів і людей зображений на розкішному троні.
зі статуеткою богині перемоги Ніке в правій руці і зі скіпетром в лівій. Поліклет, головний представник Пелопоннеської школи в скульптурі, втілював в своїх роботах спартанський ідеал людини, могутнього воїна, в якому поєднана ідеальна краса тіла з духовною силою і витримкою. Найвідоміша скульптура майстра – Дорифор, юнак зі списом. У четвертому столітті до нашої ери грецька скульптура тяжіє до передачі витонченої досконалості, передачі індивідуальних особливостей характеру і рис людини, відтворенні почуттів і сильних емоцій. Замість величних постатей Зевса, Гери та Афіни все більше з'являється скульптур юних і прекрасних богів – Аполлона, Гермеса, Ерота і передусім Афродіти. Видатними скульпторами цього часу був Скопас, Пракситель та Лісіп. Про Скопаса греки казали, що він міг вдихнути життя у мармур. У період еллінізму відбулося швидке піднесення мистецтва міського планування. З'явилися численні громадські споруди – стадіони, бібліотеки, терми, а також розкішні палаци і житлові будинки. В галузі скульптури у цей період вирізнилося три школи. Перша – Родоська. Характерною її рисою був підсилений драматизм і зображення людей в стані емоційного напруження. Кращими творами вважаються дві скульптурні групи – Лаокоон та Фарнезький бик. У Лаокооні скульптора Агесандра відтворено сюжет, коли за наказом Аполлона змії напали на жерця Лаокоона та його синів. Друга – Пергамська школа. На творчість її майстрів великий вплив мали видатні скульптори попереднього періоду – Лісіп та Скопас. Динаміка, складність композицій та виразна міміка – провідні риси пергамської школи. Вони найяскравіше втілені у фризі вівтаря Зевса і Афіни в Пергамі завдовжки сто двадцять метрів. На ньому зображена гігантомахія, запекла битва богів з гігантами. Для Олександрійської школи характерна витонченість і камерність. Улюбленим образом місцевих майстрів був образ богині Афродіти, яка набувала у їхньому виконанні особливої чарівності з відтінком кокетливої легковажності. Витончена і водночас барвиста багатоманітна культура еллінізму, що поєднала технічну бездоганність грецької та монументальність східних культур, стала заключним етапом розвитку культури стародавньої Греції. Культура Римської імперії розквітла саме на основі культури еллінізму. Це був дуже загальний опис надзвичайної, витонченої і прогресивної культури стародавньої Греції. При детальному розгляді вона стає значно багатограннішою. А тепер не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок. Дякую, що дивились!